Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось питання, що буде з Україною наступні півроку. Сьогодні у нас 21 червня, день літнього рівнодення, і енергія Сонця сьогодні досягає свого піку. Тож можна загадувати бажання, загадаємо всі бажання, щоб Україна перемогла і війна скінчилась вже сьогодні. Так, і сьогодні у нас також обряд. Тут у мене рунічний став вже активований і програмна свічка, щоб весь негатив, що росіяни роблять в Україні, і всі ті, хто росіянам допомагають зброєю, дронами, ракетами, снарядами, ті країни, які допомагають, щоб весь цей негатив повернувся їм на їхні голови. Нехай все зле лихе, що в Україні росіяни і ті, хто їм допомагає, роблять, як від дзеркала від нас відбивається, від України відбивається, як від цього дзеркала, і повертається тому, хто це зробив. Буде так і так є. Весь негатив повертаю назад, на голови ворогу. Все, що нам бажали, нехай з ними станеться. Так, а ми дивимось на чотирьох колодах. Сьогодні будемо дивитися, що чекає Україну найближчі півроку. Скажіть, покажіть. Що чекає Україну, всіх українців, мешканців найближчі півроку? Що нам чекати? Король Пентаклей, дуже гарна карта. Так, відкривається шлях, двері відкриті. Відкриті двері на вихід із тої ситуації, в якій ми опинились. Оті перешкоди, які в нас зараз є, що почнеться вихід з цих перешкод. Тобто оця складна ситуація, війна, оці всі вибухи, руйнування, нарешті відкрилась двері, що ми пройдемо скрізь цю двері і подолаємо ці трудності, що нам зараз випали. І десятка кубків каже про те, що ми будемо радіти. Найближчі півроку будуть, ну, свято за святом, події такого складу, що нам буде радісно від цього, задоволення будемо отримувати від подій, які будуть відбуватися. Король Пентаклей – це то, що ми найближчі півроку в гарному становищі будемо. Я думаю, що це буде завершення війни. Так, це в нас одна колода сказала.
І ми будемо все одно ці перешкоди, які вийшли, які ми долаємо, да, найближчі півроку будемо долати ці перешкоди з легкістю, що контрольовані військові дії. Ми будемо все одно перекривати. Все, що сьогодні ми перекриваємо, воно діє краще. Зараз ми будемо повертати на голову ворогу все зле лихе, що він робить нам, всі вбивства, руйнування, всі обстріли, все на Росію по справедливості. Так, по правосуддю. Все зле лихе повертаю на голову росіян, на їх керівництво, на військових російських, на ті країни, які їм допомагають, на Північну Корею, на Іран, на Китай. Все зле лихе, що нам бажали, нехай з ними станеться. Вся їх військова допомога, хай на їх голови впаде. Так, вищі сили, прибираю всі перешкоди. Прошу допомоги і повертаю весь негатив тому, хто його нам зробив. По Верховному суду буде так і так єсть. Всі вбивства, всі руйнування на голови росіян. І вищі сили, прошу допомоги, захистіть кожного нашого українського воїна, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Бережіть янголохоронців, військових наших. Буде так і так єсть. Ну, доволі непоганий розклад. Це була перша колода. Дивимось на другій колоді. Що чекає Україну найближчі півроку? Що чекає Україну найближчі півроку? Скажіть, покажіть, що нам чекати? Чотири кубків. Знову вийшла та сама карта 10 жезлів перешкоди. Рішучі дії нас чекають. І карта перемоги. Дуже гарний розклад, в принципі, схожий з тим, з попереднім. Дивіться, ми будемо найближчі півроку незадоволені. Ті новини, які ми будемо чути, вони будуть дуже протиречиві. То з одного боку у нас буде якесь щастя, радість і гарні новини, що ми перемагаємо. З іншого боку, нас будуть морально давити, ворог буде морально добивати і створювати якусь таку інформаційну ситуацію, що ми будемо сетовать на жизнь, що все не так, все неправильно, щось нам не додали, не вистачає. І ще раз нагадую, що вся критика влади під час війни, під час військових дій, все, що ви кажете проти влади, яка зараз у нас є, Ви таким чином зраджуєте свою країну і допомагаєте ворогу. Коли війна скінчиться, можете критикувати скільки вам завгодно і розказувати, що вам не так. Поки йдуть військові дії, президент найкращий, я, до речі, за Зеленського, президент найкращий, влада найкраща, і вороги будуть намагатися розхитати становище в країні, щоб ми були проти влади і проти один одного. Тож не дамо ворогу нас зруйнувати зсередини. Ми всі повинні бути як один. І тут по цьому розкладу прийшло, що ми найближчі півроку будемо долати перешкоди, ми їх подолаємо, наші військові їх подолають. І карта перемоги, шість жезлів. Все погане, все зле, лихе залишиться в минулому. Це карта змін, перемін, перемін на краще, і наше життя повністю зміниться. То, що будуть люди незадоволені, воно минеться. Всі потім знову ситуація якась радісна і новини про завершення чогось, якогось періоду, можливо, про завершення війни, да? Може і так. Давайте приберемо цю перешкоду і тих, що незадоволені. Короля меча також приберу. І перекриємо. Прибираю, заперечую весь негатив, повертаю все зле лихе на голови ворогів, на росіян, на ті країни, які йому допомагають. По Верховному суду буде так, вищі сили захисту. Прошу для України, для всіх мирних мешканців, для всіх військових українських, щоб не було обстрілів, щоб не було руйнувань. І нехай все зле лихе від нас, як від дзеркала, відбувається, на голову ворогу повертається. Буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Тобто ворог буде намагатися розколоти суспільство зсередини, щоб в нас якісь волнення почались. Так, наступні півроку. Що чекає Україну наступні півроку? Скажіть, покажіть. Знову боротьба. Все в наших руках. І знову перемога виходить. Будемо пожинати плоди. Так. Ну, тут карти кажуть, що нас чекає боротьба з перешкодами. Тобто оці півроку будуть запеклі бої. Також військові дії показані, і що стане вже ситуація, ну, на краще, що відкриється шлях на те, щоб ми розквітли до звільнення, до мирного життя.
Ось все в наших руках, як ми справимося з цим, але ми справимося добре, то 9 пентаклей, що нарешті почнемо пожинати плоди того, що ми приготували зарані. Також карти перемоги вийшли. Прибираю негатив, все, що заважає, і знову ці всі перешкоди заперечую. І перекриваю, повертаю все зле лихе на голови ворогів. Так, вищі сили, допоможіть нам, щоб була перемога, щоб скінчилась війна вже сьогодні, щоб припинились обстріли вже сьогодні, щоб Росія була зруйнована по Верховному суду, щоб влада російська була зруйнована. Вищі сили, прошу допомоги стихії, прошу допомоги вогню, повітря, землі, води. Встаньте, підніміться, захистом нашим займіться, допоможіть нам. Все зле лихе повертаю на голови ворогів, стихії, зруйнуйте ворога. Нехай там такі лиха будуть в них стихійні, щоб більше вони нами не займались, щоб вони своєю країною займались, своєю ситуацією розбирались, нас більше не торкались. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Дивимось ще на останній колоді. Це у нас таро вікінгів. Скажіть, покажіть, що чекає Україну найближчі півроку. Чи буде кінець війни? Скажіть, покажіть. Так, дев'ятка меча каже, що це ще не кінець. Ще через півроку ще не кінець війни, ще один крок до завершення. Перешкоди, нам буде важко. Буде якась домовленість, щось угоду якусь укладуть. Все в наших руках, все одно прийдеться бойові дії вести. Чотири пентакля, допомога буде стабільна, але не дуже велика. Так, все в наше, ну, самі, все самі. Туз кубків, гарна карта, свято, карта мир, мир вийшов. Знаєте, цілком ймовірно, що через півроку вже буде, ну тут карти не кажуть, що через півроку буде мир, але вже буде зрозуміло, що мир ось-ось, ще один крок до миру. Давайте перекриємо, щоб це було скоріше, да? Ну, тут у нас негативна одна карта вийшла, все інше дуже добре. Ми впливаємо на ситуацію, у нас буде стабільно все. Будуть досягатися домовленості різні. Це можливо домовленість з росіянами, але по цій карті військових дій, що це не припинення військових дій, а просто якісь домовленості. І це буде домовленість з іншими нашими партнерами, які будуть нас наповнювати і призведуть до миру. Так, а я перекриваю негатив.
Дуже гарний розклад. Це на дні колоди, що боротьба, яка призведе до завершення війни. До кінець десяточка, це вже кінець цих військових дій. І по п'ятерки жезлів, дивіться, ми отакі маленькі, на нас напала така велика країна, чудовисько, але ми її перемогли. Що оця істота маленька, що вона знайшла смікалку вмінням, якоюсь новою зброєю, хитрощами, що вона заколола цього великого велетня. То, що було неможливо, здійснилось. Це нас чекає найближчі півроку. Через півроку вже ми будемо ближче до завершення війни. І зараз перекриємо, щоб це було ще швидше, щоб це було вже сьогодні. Вищі сили, прошу допомоги. Приберіть всі перешкоди, які заважають нам жити в мирі, щоб було мирне небо, щоб припинились обстріли, щоб не було війни. Все зле лихе, все, що ворог нам робить, від нас, як від дзеркала відбувається, тому хто робить, назад повертається. По Верховному суду буде так і так є. Повертаю всі обстріли, всі руйнування, всі смерті, всі горісті, всі страждання, всі втрати на голову росіян і тим, хто їм допомагає. По Верховному суду буде так і так є. Буде так. Дякую всім за увагу, дякую за донати. Тримаємося. Україна переможе. Розклад це показав. І до зустрічі на каналі.